Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми вирушаємо в гості до дідуся та бабусі.
Дідусю, поглянь, до нас гості приїхали.
Оце то радість, бабуся. Давай покажем їм наше господарство.
Дітки, погляньте, скільки багато тварин у бабусі та дідуся. Називаються вони свійські тварини, тому що вони живуть в селі, за ними доглядають люди. Давай розглянемо кожну тваринку та пограємо у гру мами та дитинчата. Побачиш картинку, назви спочатку дорослу тваринку, а потім її дитинку. Ну що ж, давай спробуємо. Я бачу корівку та телятко. А тепер спробуй сам. Скажи, кого ти бачиш? Я бачу овечку та ягня. Спробуємо далі. Я бачу собаку та цуценят. А тепер кого ти бачиш? Я бачу кішку та кошенят. Я бачу качку та каченят. Спробуємо останній раз. Я бачу гуску та гусенят. Чудово! А тепер пограємо у гру «Хто зайвий?». Подивись на картинки, скажи, яка тваринка зайва? Так, правильно, зайвий вовк, тому що це дика тварина. А хто зайвий на цій картинці? Так, зайва ворона. Молодець, спробуємо іще. Правильно, тут зайвий ведмідь. А де живуть ведмеді? Так, у лісі. А хто зайвий на цій картинці? Так, зайва лисиця. Вона теж живе у лісі. Ой, поглянь, скільки багато котиків у дідуся та бабусі. Давай із ними теж пограємось. Дай відповідь на моє запитання. Що робить котик? Так, сидить. Що робить котик? Лізе на дерево. Що робить цей котик? Правильно. Що робить котик? Грається ниточками. Молодець. Що робить котик?
Супер! Що робить цей котик? Так, котик біжить. Ось таке велике господарство в дідуся та бабусі. Нам час сказати дідусеві і бабусі до побачення. Ми приїдемо до вас іще.
До побачення, любі дітки.
Приїжджайте іще до нас в гості, будемо вас чекати.